Крапка над «і» в тролейбусному питанні. Сумський «Електроавтотранс» підписав договір із луцьким заводом «Богданмоторс». Там для сумчан мають виготовити 9 тролейбусів. Коли містяни отримають новеньких рогатих і чи задоволені характеристиками майбутніх машин, з'ясовувала Ніна Коломієць.
9 нових тролейбусів до кінця цього року. Такі умови договору між Сумським електроавтотрансом і луцьким «Богданмоторс». Кожен рогатий коштує більше 2 мільйонів гривень. Втім, у міськраді обіцяють профінансувати наповну.
Договір підписаний. А зараз чекаємо поставки десь у листопаді, на початку листопада перших тролейбусів. Ось, і до кінця року плануємо, що 9 тролейбусів ми отримаємо.
Тролейбусний тендер наробив чимало галасу в Сумах. За ним пильно стежили громадські активісти і висували низку критеріїв до рогатого транспорту. Зокрема, низьку підлогу без зайвих сходинок і сучасні двигуни, щоб не міняти шила на мило.
Задовольнити потреби сумчан, ті, що є тролейбус фактично вже віджили свій вік.
Тепер зітхають з полегшенням. За договором сумчани мають отримати найсучасніші тролейбуси.
Зараз незрозумілі дії. Закупили тролейбуси, які є тролейбуси нової моделі, не старої. Також радує те, що, в принципі, до громади дослухались. Але буде, напевне, задоволення найбільше, коли все-таки ці тролейбуси будуть не на папері, а вони реально будуть курсувати вулицями міста Суми.
Нагадаємо, зараз у Сумському тролейбусному депо майже 70 рогатих, утім на ходу півсотні. З них лише два сучасні – ЛАЗи, які приїхали до Сум кілька років тому. Оновити склад парку збирались ще торік, утім через сварки учасників тендерів місто так і не змогло придбати нові машини. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.